Дорогі глядачі мого каналу, сьогодні перший день осені, перше вересня, з чим я вас і вітаю. Хоча <clears throat> не знаю, з чим тут вітати, з першим вересням дітей. Скорше, треба вітати. Літо пройшло, навіть не озирнулися, як воно вже пройшло так швидко. Навіть, навіть не встигли відчути смак літа з тою війною, ніхто не встиг. Скільки наробила біди та війна. Не забуваємо, друзі, що в країні війна, підтримуємо нашу армію фінансово, молитвами, молитвами, хто чим може. А я буду їхати на коп зараз з хлопцями, зараз ще по трьох людей їду. Вже одного зараз, зараз забираю і ще двох. Будемо їхати, пробувати щось шукати по черняхам, а там буде видно. Надія є, що знайдемо. Прохладно, осінь вже йде, жари вже такої не буде. Так що я вам бажаю приємного перегляду. Ми погнали. Так, дорогі камради, у мене є перший сигнальчик. Ну як, це не перший сигнальчик по темі. Дивіться, яка красива випала спиночка. Супер, друзі, супер. Краса, ні? Ціленька. Да, ось так. Ось так. Забираємо. Є монетка. Ось так, крейцер. Один крейцер тисяча вісімсотого року. Затертий, але монетка. І що ви скажете? Я би сказав, що динарик, але, але ні. Це не динарик. Це у нас знову крейцер. Але вже пізніше трошки, чим той. Той тисяча вісімсотий, а цей тисяча вісімсот шістдесяті роки вже десь. Ну, все рівно, хоч яка знахідка. Дві пробочки викопав і такий крейцер. Друзі! О! Вибачте мене за емоції, я тільки що кричав. Фу, хоч би це не був дріт.
О, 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 друзі, капець. Ви бачите, що це? Це золото, друзі. І тут його десь п'ять грам. О. У, у. А, друзі, як мене не дарма тянуло на цей склон, друзі. Такий сигнал. Ого. Ого. Друзі. Я тільки побачив, зразу поняв, що це щось таке непонятне діло. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Капець. Голдуха. Перше золото цього сезону, друзі. Золотішка. А якби Ауреус був, це ж капець, я в шоці. О, друзі, але так далеко відійшов вже на другий зовсім схил. На другу сторону. Думав, нічого тут нема. Крейцер. Ще там щось. О, друзі. О, друзі. <laughs> Це капець, просто я такий радий. Не дарма я бороду запускаю. Бороду, борода до кольору цього металу, друзі. А, ти що, друзі? Це я надіюсь за лайк, що ви мене підтримаєте. Бо це просто. Це щось не ціле, звичайно. Я думаю, що якийсь браслет був, а це його половинка. А, друзі, капець. Танець камрада. <laughs> Ой, йдуть камради. Альоша, як завжди. Талісман Gold! Gold! Gold!
Wow! Oh my goodness, look at that face!
А ну на. Єба.
Ну я так і був копаю.
Так, все, я вже показав камради.
Положи.
Камради, камради.
Капець.
Ех, це я ж там. Зараз будемо другу частину шукати.
Да, золото хуйово.
Жалко, що не цілий. Я думав, що заколка якась. Просто капець.
Ого.
Так, вже випала в мене ось така монетка. Станіслав Август. Всі шукають як дурні. Думають другий кусок знайти. Але я тільки болти і все. Це просто, це просто зрив мозку, друзі, це капець. Це капець просто. Всі металошукачі його взагалі практично не бачать. Та й мій не бачить, але в землі він так гарно пікав. Це просто якесь чудо, друзі. Це чудо. Це просто капець. Але теж красота. Да. Вже й динарика не треба. Ось так. <clears throat> Друзі, це золото запхали в землю. Дивіться. І мене бачить.
Це прибор хуєнний.
Дивіться.
сорок шість, п'ятдесят чотири.
Дивіться, нормально бачить, як фібулу. А Апекс?
тридцять сім, тридцять п'ять.
Це типа чорний?
Типа чорний. Великий чорний сигнал.
Капець! Оце, друзі! Америка і Китай.
Це саме Америка.
Порівняти. Ось так. Вон, де воно? Щоб не загубити, о.
Короче, я ніколи не золото.
От, отак. Отак, друзі. Квест, Еквінокс. О, так вони і жили. Так, в камрада також є гарна знахідка. Дивіться, друзі, що це може бути.
Пис.
Та понятно, що спис.
<laughs> Дротик. У них дротик такий.
Ні-ні, це не дротик. Дротик в мене. Золотий.
Треба було ще зазняти, коли ти витягував. Да, воно ще так торчало в землі.
Але файно, знахідка така. Гаусом. Ось так. Все, віддаю камраду, бо зараз каже, що платити йому за контент. Камради копають, знахідок у нас не дуже. Був гарний сигнал, думав, що динарик срібний, ага. Медальйончик алюмінієвий. Ось такий. Але теж знахідка, тому забираємо. Так, була ще в мене знахідка ось така. Я вже колись подібну річ знаходив. Типу якоїсь підвіски, але це якийсь шмурдяк.
Копаєш такий?
Десь така знахідка. Хлопці ніяк не можуть натішитись тим золотом, тільки пікають і пікають його на різних програмах. Капець. Приїхали ми на наступне місце. Саме поле засіяне, те, що потрібно. Збоку ось таке передісковочка. Походимо. Походимо, є гудзик. Нічого цікавого, але хоч якась знахідка. Пікає як деник. Ідемо далі. Ось, друзі, дивіться, як вискладав знахідки. <laughs> Дивіться, п'ять монеток випало. Друзі, але діло не в монетках. Справа тут в тому, яке сьогодні золото. Це просто капець. Я такий радий. У мене такі емоції були. Ще я передивляюсь відео, мені аж смішно з себе. <clears throat> Але хто, хто викопував, той знає, хто таке пережив. Хто такий емоційний. Ось так. Просто бомба. шість, шість шістдесят грам. Важиться краса. Жалко, що не ціла, але на лом піде на продаж. Кому потрібно, друзі, напишіть мені. Продам по лому. Ось так. Всім дякую, друзі, що дивились це відео до кінця. Всім удачі, далі буде.